Насправді ринок Є С для українських товарів відкрився переважно ще десять років тому. У двадцять другому році він довідкрився, скасували решту обмежень. Зараз він потихеньку трішечки закриється, тому що протести викликали, ну, активний експорт через логістичні обмеження, плюс протести викликали реакцію, але це якби тимчасово, тому що з входження в спільний ринок ці обмеження скасуються остаточно. Одразу через, або через перехідний період, в залежності від того, наскільки успішними ми будемо в домовленостях про перехідні періоди. Промисловий безвіз – це, власне кажучи, визнання, е, єдині стандарти і визнання, що вони єдині, тому що єдині стандарти насправді з Є С у нас вже пару років існують. А от те, що вони визнані, що Європейський Союз визнає, що ми їх дотримуємося і нам не треба додаткова перевірка, цього ще немає. Ми до цього лише йдемо. Великий обсяг домашнього завдання – це величезний виклик. Він накладається на те, що нам ще треба виграти війну. Тому що якщо ми її не виграємо, це все стає дуже непевним. Навіть якщо конфлікт заморожується, це теж проблема. Нам би визначеність мати, щоб вступати в Є С і особливо в НАТО. І, відповідно, нам треба боротися, шукати зброю, шукати фінансування, шукати фінансування на існування держави, паралельно все це реформуючи.